Що, Боря, ти розкажи своїм підписникам, що ти взагалі любиш? І хліб я бачу, батончик тобі дуже смакує. Правда, яблучок не було в магазині. Знаєш, буде хлібчик. Йому дуже подобається.
Ну,
Скажи, тебе тут люблять, правда, в Зарічному? Ніхто тебе не ображає, всі тебе люблять, правда?
То прибудь магазину, коли буде приходити зразу до себе.
Через то ти в Зарічне приходиш до нас, правда?
Ти вже ходиш?
<laughs> А мене вже стовп підіпер, нема куди тікати. Я, Боря, думала, що ти не подужаєш. Ти трошки й мені лишиш.
Окунчик.
Ні.
Окунчик.
Піду додому без хліба. Все. Боря, може, я собі додому візьму трошки? Може, лиши мені, будь ласка. Ні? Точно? А гарбушку? Кажуть, треба гарбушку їсти, щоб хлопці любили. Тебе ж таке не цікавить, правда? Все, з'їм.